Це те, що робить нас українцями. Зашифровані обереги в національному строю. Одна з найстарших валют світу. Ці мелодії прикрашають українські Карпати, а довершеність цих візерунків визнав увесь світ. Дивіться далі. топ п'ять національних символів України. Номер п'ять. Національна валюта Київської Русі та Незалежної України – гривня. Першим її запустив в обіг князь Володимир Великий. Існувало всього дві монети – злотник та срібняк. На аверсі зазвичай карбували зображення самого князя. На реверсі князівський родовий знак – тризуб. Про гривню згадується ще в повісті минулих літ Нестора Літописця, коли князь Олег встановив варягам данину в розмірі триста гривень за рік. Йдеться про дев'яте століття, а це доводить – українська гривня – одна з найдавніших валют світу. За її плечима щонайменше тисяча двісті років. У ті часи існувало декілька видів гривень. Київські, срібні, мали шестикутну форму і важили сто п'ятдесят грамів. Новгородські виглядали як довгі срібні палички і важили двісті сорок. Найоригінальніша форма була у волзької гривні, такі собі маленькі човни. З української гривні бере початок і національна валюта нашого північного сусіда. Саме слово «рубль» жителі Київської Русі вживали ще у дванадцятому столітті. Щоправда, жодного стосунку до грошей воно не мало, а позначало обрубок, кляп чи затичку. Під час монголо-татарської навали срібні гривні стали ділити, рубаючи їх навпіл. Так з'явилися рублі, тобто частина обрубки гривні. Гривня лишалась основною грошовою одиницею на Русі до чотирнадцятого століття. Надалі вона з'являтиметься в момент здобуття незалежності. Спочатку, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли У Ен Ер четвертим універсалом проголосила себе самостійною, ні від кого незалежною державою та символічно повернула забуту на декілька століть гривню. Дизайн розробляв Григорій Нарбут. Власне, він і повернув тризуб Володимира Великого на національну валюту. Оригінальний знак одразу запам'ятався українським патріотам. На кожній банкноті було зазначено, що одна гривня дорівнює майже дев'ятьом грамам щирого золота. Власного монетного двору не було, тож друкували в Берліні. Та прихід більшовицької влади на довгі роки змусив забути про гривні. На зміну знову прийшли карбованці аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Україна здобула остаточну незалежність. За короткий час потрібно було випустити стільки грошей, що звернулися до канадської фірми. Однак випустити півтора мільярда купюр вона не могла, тож залучили ще й англійців. Спочатку планували випустити гривні номіналом три і двадцять п'ять гривень, та потім замінили на два і двадцять. Відмовились від випуску трьох, п'ятнадцяти та двадцяти копійок. Офіційно гривня війшла в обіг двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Обмінний курс сто тисяч карбованців за одну гривню. Друге шістнадцяте вересня – унікальні п'ятнадцять днів, коли в обігу одночасно використовували дві валюти. У дві тисячі восьмому році комісія з естетики Міжнародного фінансового банку назвала гривню найгарнішою валютою світу. Номер чотири.
Найдовший у світі музичний інструмент, в якому живе душа Карпат – трембіта. Її мелодії розтікаються на кілометри. Колись все життя гуцулів минало під її звуки. Трембіти сповіщали про вихід отари на полонину, відхід на той світ чи народження в сім'ї дитини. Нею запрошували на весілля та співали колядки. На полонині з трембітою пов'язане геть усе. Для гуцульських вівчарів це і годинник, і своєрідний телефон, і навіть барометр. За звучанням трембіти досвідчений чабан міг визначити, якої очікувати погоди. Особливо добре інструмент відчуває дощ та грозу. Виготовлення трембіти – справа кропітка. Спочатку треба обрати хорошу смереку. Бажано громовицю, тобто дерево, в яке влучила блискавка. Гуцули переконані, що з небесним громом дереву передається голос Творця. Та навіть зрізавши необхідну смереку, її на цілий рік залишають загартовуватись. А далі найвідповідальніший момент. Одним ударом її потрібно розчахнути навпіл, аби вже згодом вручну витисати серцевину. Процес іноді затягується на рік. Половинки скріплюють березовим клеєм та обмотують корою. Товщина стінок трембіти всього декілька міліметрів. Тож навіть при довжині у три метри її вага не перевищує півтора кілограми. Номер три. Головна гордість українських археологів – скіфська пектораль. Унікальна знахідка двадцятого століття, яку прирівнюють до відкриття скарбів Тутанхамона. Вага прикраси більше кілограма, золото дев'ятсот п'ятдесят восьмої проби. Те, що зараз можемо її розглядати – неймовірна удача. На місці кургану міг стояти один із багатьох гірничих комбінатів Дніпропетровської області. По-друге, переважно всі поховання дійшли до нас розграбовані ще древніми племенами, козаками чи чорними археологами. Експедицію до кургану Товста могила називали безперспективною, тож доручили її Борисові Мозолевському. На той час він нікому невідомий позаштатний співробітник Інституту археології. Поет, що за свої вірші і дружбу з Василем Стусом змушений був працювати кочегаром, ні ступенів, ні звань. У лютому тисяча дев'ятсот сімдесят першого року лише інтуїція допомогла археологу обрати правильний курган. За місяць бульдозери почали згрібати восьмиметровий насип. Підйом о п'ятій тридцять ранку. Робочий день тривав шістнадцять годин. І так щодня без вихідних. Люди дубіли на морозі, глохнули від реву важкої техніки, не вмиваючись, падали в ліжко, аби вранці знову навпочіпки шукати скарби. Нарешті перші знахідки – прикраси воза і похоронної кінської збруї. На допомогу прислали нових працівників. Ще глибше віднайшли камеру з царицею в сукні із золотими пластинками, руки та шия в прикрасах. Та цього археологу було мало, потрібна була сенсація. Але ж ні. Їх випередили. До головного поховання царя мародери проклали хід. Погріб був розграбований, місяці роботи коту під хвіст. І майже як у кіно, раптом, за декілька сантиметрів від місця, де колись порпались крадії, археолог намацав сховок, просунув руку і об щось подряпався. двадцять перше червня, чотирнадцята година тридцять хвилин. У руках Бориса Мозолевського заблищала пектораль.
До кургану миттєво провели телефонну лінію та встановили пост міліції у повному озброєнні. І не дарма. Бо плітки поширювалися швидко, а посеред ночі з'явився навіть табір циган. Пектораль показали вищому керівництву республіки і, попри тиск Москви, залишили скарб у Києві. Зараз існує три офіційних копії прикраси. Якщо й відбувається виставка, то відправляють саме їх. Оригінал незмінно залишається у стінах музею історичних коштовностей на території Києво-Печерської лаври. Номер два. Візерунки, що зачарували шістсот експертів з дев'яноста п'яти країн світу. У дві тисячі дванадцятому році учасники сесії ЮНЕСКО внесли петриківський розпис до списку світової нематеріальної спадщини. Зараз цей розпис вважають національним мистецьким брендом. А от зародився він у селі Петриківка Дніпропетровської області, яке ще у сімнадцятому столітті заснував козак Петрик. А оскільки це було славне козацьке село, то його не зачепила нова хвиля закріпачення від Катерини Другої. Як наслідок, тут розквітало народне мистецтво. Як і в довколишніх регіонах, тут розмальовували побілені хати, над вікнами та біля дверей неодмінно виводили візерунки, а особливу увагу приділяли печі. Згодом розпис поширився на предмети домашнього вжитку, посуд та скрині. Під час Першої світової війни, колективізації та голодомору Петриківка практично зникла. У наш час візерунки залишились незмінними, от тільки барвники з соків рослин замінили на фарби, а замість стін їх перенесли на папір. Малюють переважно кошечкою, пензликом із шерсті кішок, вона найм'якша, або ж пальцем, коли зображають грона калини, винограду чи горобини. Старі майстри наполягають, фарбу потрібно наносити так, щоб залишити слід від пальця. Існує чотири типи мазків – гребінець, зернятко, горішок і перехідний, що накладається одним пензликом, але двома фарбами. Переважають рослинні візерунки. Традиційною є жар-птиця з фантастичними малюнками по всьому тулубу. З дві тисячі дванадцятого року петриківський розпис як офіційну дисципліну включили до програми середніх і вищих навчальних закладів Дніпропетровської області. Номер один. Більше ніж просто одяг – українська вишиванка. Вона супроводжує українців з найдавніших часів. Ще Геродот писав, що одяг скіфів прикрашала вишивка, а сестра Володимира Мономаха організувала в одинадцятому столітті першу школу вишивання. Сорочки для жінок пряли тільки з конопель або льону. Вважалося, що ці рослини захищають майбутню матір і її ще ненароджене дитя. Кожен регіон мав свої візерунки. Легко впізнати борщівську вишиванку з Тернопільської області. Тут переважає чорний колір. Існує легенда, під час татарського набігу загинули всі місцеві чоловіки. Тож жінки з навколишніх сіл заприсяглися впродовж семи поколінь вишивати тільки чорні сорочки. Буковинська сорочка завжди з яскравими квітами, космацька з помаранчевими та жовтими барвами. Полтавчани люблять вишивати білим по білому.
Мали вишивальниці й своє свято – День Варвари сімнадцятого грудня. В цей день не можна ні прибирати, ні прати, ні глину місити, а тільки вишивати. У дев'ятнадцятому столітті українську вишиванку починають поєднувати з європейським костюмом. Таку моду приписують Іванові Франку. Сучасники згадували, де б він не з'являвся, неодмінно привертав увагу своїм піджаком та вишиваною сорочкою поміж пишних комірців та краваток. У кінці дев'ятнадцятого століття про український традиційний одяг заговорила вся Європа, яку важко чимось здивувати. В тисяча вісімсот сімдесят шостому році Олена Пчілка видала альбом українських вишивок. Українські орнаменти зачарували тамтешніх модниць, а в самій Україні розпочалися перші наукові дослідження вишивки. За часів Радянського Союзу вишиванка двічі переживала піки популярності. Вперше в період українізації, коли кремлівська влада хотіла сподобатись новоприєднаній республіці. Тоді їх носили і партійні керівники, і прості люди. А вдруге під час перебування на чолі імперії Микити Хрущова. Маючи справжню колекцію, генсек з'являвся в національному українському одязі на публіці та під час офіційних засідань. Саме його стараннями вишиванка набула рис ділового одягу. Уже за часів незалежності саме революції чи не найбільше повертали моду на вишиванки. Вона стала засобом самовираження та національної гордості.